І так, всім доброго раночку. На годину у нас 9 година, і ми садимо кавун Талісман. Значить, ось такий кавунчик поробили. Значить, він в 96-й касеті. Ось така коренева. Ну і два таких, так скажем, трохи загиблика. Ну і видно по корінчиках, вони рижеваті. Тому якось так і пролиємо трьома двадцятками. Так. Тут так собі поживають кавунчики, які садились пару днів тому. Правда, дощило, ну зараз довгождане пішло сонечко. Ось так вже кавунчик підріс, думаю, різницю видно. Нічого тут ще поки що не давалось йому, вологи є. Поливати також не будемо. Ну і динька гарно розпускається. Накриваю, і нехай собі гарний робиться мікроклімат під волокном. Вологи в землі вистачає. І все. Кавун стоїть. Так що, якось так. Підписуйтесь на канал. Далі буде відео про ось цю капусту. Тому підписуємось, ставимо лайки, далі більше.